Маємо в наявності Шифен триста п'ятдесят L. Це є ремінна тридцять п'яточка задньопривідна. Ось чотири таких потужних ремні. Передні противаги. Двигун S F сто вісімдесят вісім два. Передні колеса шість на чотирнадцять, задні дев'ять з половиною двадцять чотири, задні противаги. Боковий радіатор, датчик мотогодин, блокування диференціалу задніх коліс, розміщення передач ось так, три вперед, одна назад, плюс повишення, понижене, шість вперед, два назад. Додатковий гідробак вже в базі, примусова задня навіска, розподільник, який тисне догори, тисне вниз, плюс плаваюче положення гідровихід, вал відбору на шість шліців, одношвидкісний, тракторна навісочка. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Якщо когось зацікавило, хороша тридцять п'яточка недорога, набирайте.